Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас перше листопада і моя лохина зайшла вже у такий глибокий осінньо-зимовий період. Я хочу з вами поділитися цією осінньою красою, зараз поглянути, на які чудові барви в цей період на лохині, і показати, як вона підготувалася до зими, який в неї зараз стан. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і йдемо на огляд. Свої рослини до осінньо-зимового періоду я почав підготовлювати ще з середини серпня, загодовував лохину фосфорно-калійними добривами і на протязі досить такого тривалого часу, десь на протязі півтора місяця. Загодовував їх такими досить маленькими дозами разово, але на протязі довгого часу. Це для того, щоб рослина якомога краще, якомога більш ефективніше спожила ці добрива і їх засвоїла. І зараз ось уже пізня осінь, вся лохина задерев'яніли повністю гілочки аж до самих вершечків, і морози їм вже точно не страшні. Ось бачите, вершечки, все повністю тверде, плодова брунька вже ось заклалася на вершечках. І плодової бруньки буде тільки збільшуватися тут і в кількості, ну і в об'ємі вона ще буде значно рости до весни. По плодовій бруньці огляд ще вам зроблю, тому що вона ще збільшиться в своїй кількості тут з часом. І тоді буде такий, так досить гарно її видно. На своїх рослинах цього року я не знайшов жодного вершечка, щоб він примерз, оскільки у нас вже приморозки були і немає жодної пошкодженої гілочки. Це означає, що я вдало заготував, вдало підготував свою лохину до зимівлі. Зараз я активно займаюся розсаджуванням рослин, тому що планую цю посадку збільшити ще десь втричі. І багато таких молодших рослин не зразу у них червоніє листя, хоча лоза вже підготовлена до зими. І зараз вам це хочу наглядно показати. Ось свіжо пересаджені рослини. Рослини ці тут три з половиною роки були по віку. І бачите, більшість листя ще на них все повністю ось таке зелене. Але сама лоза ось до самого вершечку, вона вже тверда, навіть плодова брунька вже заклалася. Коли у вас плодова брунька на вершечку вже закладається, це вже пряма ознака того, що лоза вже затверділа, тому що плодова брунька на, не закладеться на незатверділій лозі. Тому все ж таки, хоча листя тут зелене, гілочки ці не вимерзнуть. Так що ось так лохина виглядає осінню. Бачите, досить такі гарні кольора тут. Можете придбати собі будь-яку рослину з мого розсадничка, чи в цих шістдесятилітрових горшках, чи в двадцятилітровки ось ці. І буде гарною окрасою на вашому подвір'ї, особливо в цей осінній період.
І ось тут хочу показати ще такий невеличкий процес самого пересаджування рослин. Бачите, активно ще пересаджую рослини аж до теперішнього періоду, оскільки це все закрита коренева, її можна висаджувати на протязі цілого року. Ось тут ще більша кількість висаджена, там багато рослин порозвозили, ось там далі поскладали. До чого веду? До того, що не переживайте висаджувати свої рослини саме в цей період. Це рослини з закритою кореневою, і вони висаджуються на протязі цілого року, навіть зимою під час відлиги, вже не говорячи про літо. Тому можете придбати як малі саджанці, так само і всі ось ці великі дорослі рослини. До речі, з цих рослин цього року, зі цих всіх, середня врожайність у нас вийшла два і чотири кілограми. Це враховуючи те, що тут на цій посадці якось такі шістдесятилітровки, так само і двадцятилітровки є. І зараз йдемо ще глянемо на саджанці, в якому вони стані. А ось тут наша основна площадка з рослинами. Рослини різного віку, тут є різні рослини, це лохина, жимолость, ожина, гортензії. Бачите, також досить красиві осінні кольора. Деякі рослини вже листя майже повністю скинули. Це у мене река стоїть тут, до речі, цього року дуже швидко вона скинула листя. Деякі сорти ще з листям, але вже все гарно підготовлено до зими і очікує морозів. Це жимолость, ось бачите, вона вже взагалі ще місяць назад як листя скинула. Гортензія вже квіти ось засохли в очікуванні зими. Ну і лохина частково вже фактично всі сорти скидають свої листочки. Так що вибір саджанців є, звертайтеся, кому що потрібно, за консультацією щодо посадки та іншим. Надіюсь, сьогоднішній огляд лохини вам сподобався, бо мені надзвичайно подобається лохина в даний період року. Її кольора, її вигляд і взагалі це такий заворожуючий її стан. Ось саме так повинна виглядати лохина осінню, яка вдало підготовлена до зими. Задерев'яніла лоза, на якій вже з'являються плодові бруньки, і багряне листя, яке опадає. Тож, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім на все добре, до побачення.